першого березня пройшла сорок шоста сесія міської ради. На порядку денному було дев'яносто дев'ять питань. Що прийняли депутати Кам'янського, розповімо у сюжеті. У музеї історії міста знайомили з Тарасом Шевченком як з художником. Картини для виставки та фільм «Шевченко. Мозаїка малярства» належить Національному музею Шевченка у Києві. А презентувати проєкт приїхав директор музею та син Василя Стуса Дмитро Стус. До Міжнародного дня порятунку котів розповімо теплі історії про добрих кам'янчан, які врятували пухнастиків від сирітського життя. Що іще важливого сталося у місті на перше березня? Розповімо з колегами зараз у випуску новин. Починаємо. І про ситуацію по Дніпропетровській області. Ввечері оборонці неба збили три безпілотника у Синельниковському та Дніпровському районах, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Протягом двадцять дев'ятого лютого ворог цілив по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждав сімдесятидвохрічний місцевий мешканець. Чоловік лікуватиметься вдома. Пошкоджені дванадцять приватних осель, п'ять дачних будинків, декілька авто, лінії електропередач, газогін. Понівечені дев'ять господарських споруд і ще одна знищена. В ніч на перше березня ворог продовжував обстрілювати Нікопольський район з важкої артилерії. По райцентру та Марганецькій громаді випустив десяток снарядів, ніхто не постраждав. На інших територіях області і вночі минулося без ворожих атак. Сьогодні, першого березня, була проведена чергова сорок шоста сесія міської ради. Під головуванням очільника Кам'янського депутати розглянули дев'яносто дев'ять питань порядку денного. Опрацювали також пропозиції та додаткові питання. Основні розглянемо далі.
На сесії було внесено зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік щодо перерозподілу залишків коштів за минулий рік на підтримку сил оборони. Відкоригували програму розвитку цивільного захисту населення, що передбачає фінансування робіт з облаштування захисних споруд. Ухвалили створення та положення міського центру комплексної фізичної адаптації осіб, постраждалих внаслідок війни, та осіб з особливими потребами «Незламні».
Ми розуміємо, що хлопці, які повертаються, їх родини, треба і фізичне виховання, і також це місце, де вони зможуть спілкуватися і підтримувати один одного. Також були технічні питання щодо зміни в статутах, земельне питання і зміни, в, які стосувалися і грантових проєктів, і проєктів з термомодернізації наших лікувальних, освітніх та навчальних закладів.
Також депутати підтримали декілька рішень про зміни в міській топоніміці. Так, вулицю Межову перейменовано на вулицю Владислава Горбоноса на честь кам'янчанина, який загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в бою на Харківщині. Вулицю Українську, яка знаходиться в промисловій зоні міста та назва якої дублюється з назвою вулиці в іншому районі, було перейменовано на вулицю Вагонобудівників. Прийняли рішення і про присвоєння новому скверу на соцмісті назви «Сквер слави захисникам України» з Південного району міста.
На проспекті Свободи в районі пам'ятника матері комунальники перекладають тротуарну плитку. Після проведення аварійних робіт на підземних комунікаціях ділянка залишилася неприбраною. Днями працівники комунальної сфери Кам'янського приступили до її облаштування, щоб якнайшвидше забезпечити мешканцям зручну пішохідну зону. Велика біль та втрата для нашого міста. В перший день весни зі смутком у серці ми віддаємо шану ще одному нашому герою – синові та братові двадцять шостого лютого поблизу населеного пункту Серебрянка на Донеччині. Боронячи українську землю від російських загарбників, загинув сержант Сергій Васильович Геращенко. Сергій Геращенко народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Щербакти у Казахстані. У дев'яносто третьому році закінчив П Т У номер чотири. Упродовж дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років проходив строкову військову службу. У п'ятнадцятому-шістнадцятому роках був учасником АТО. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». На початку березня дві тисячі двадцять другого року став до лав Національної гвардії України.
Сьогодні чергова втрата, чергова втрата, по-перше, для нашого міста, для нашої держави. Сьогодні ховають героя, дійсно героя, який боронив кордони нашої держави від цих клятих загарбників, які несуть зло на нашу землю і які несуть ті погані справи, які відчувають матері, батьки і рідні загиблих. Нехай земля цьому воїну Сергію буде дійсно пухом, нам усім миру та перемоги. Особлива втрата також сьогодні це торкнулося нашої родини, адже особисто для мене це мій двоюрідний брат, тому це ще більше втрата як особиста, так і взагалі. Тому всім бажаємо перемоги, мирного неба і впевнені, що скоро ми переможемо, бо добро завжди перемагає зло.
Я, это сосед мой, Сережа. Я його смалку, з таких годиків я його помню. Він такий веселий був, радісний, жизнерадісний хлопчик. Так незамітно виріс. Вже кажуть, він з чотирнадцятого году захищає нашу батьківщину. І таке вже ж підійшло, що отдав життя за нашу батьківщину. Царство небесне, вічна пам'ять, низький йому поклон.
Сергій був завжди доброзичливою людиною, яка завжди була готова прийти на допомогу своїм товаришам. Добрий, доброзичливий, тільки гарні слова можна сказати про нього.
Він достойно захищав нас від російського окупанта, беріг цілісність нашої держави, до останнього свого подиху, своїми грудьми захищав українські міста і села. Ми сьогодні попрощаємось з тілом, з тілом, котре вбили росіяни. Але в нас є те, чого ніхто і ніколи від нас не відніме. Наша любов до нього, наша пам'ять про нього і наша шана. Герої не вмирають. Слава Україні!
двадцять дев'ятого лютого у Музеї історії міста Кам'янського відбулася презентація виставкового проєкту «Свою Україну любіть». Культурна подія присвячена знайомству з Тарасом Шевченко, художником. Картини для виставки та фільми «Шевченко. Мозаїка малярства» належать Національному музею Тараса Шевченка у Києві. Презентували проєкт директор музею та син Василя Стуса Дмитро Стус та авторка фільму Інна Мочарник. На захід завітав мер міста, керівництво управління культури, а також учнівська молодь Кам'янського.
Виставковий проект про Шевченка художника від Національного музею переглянули в Америці та Канаді. Його демонстрували в Токіо та Мюнхені. Тепер нагода побачити дивовижні роботи випала Кам'янському.
Найближчі дні ми всі будемо в Україні відзначати двохсот десяту річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який був не тільки геніальним поетом, а й геніальним художником. Я хочу подякувати від усіх нас генеральному директору Національного музею імені Тараса Григоровича Шевченка за те, що він разом з Наталією Миколаївною постійно робить все для того, щоб наша молодь вивчала свою історію.
Малярська творчість Шевченка митця нараховує понад двадцять полотен та близько тисячі двохсот графічних творів. Це акварелі, рисунки олівцем, тушшю, офорти. Національний музей Шевченка зберігає більше дев'яноста відсотків цієї спадщини.
Так складалося, що завжди наголошували на Шевченку народництво, кріпак, національний. Те, що він геніальний художник, це завжди проходило повз загальну увагу. І ті всі роботи, які ви бачите, вони збільшені, ну, приблизно де в тридцять, де в п'ятдесят разів. І їх можна роздивитися. А коли це в маленьких форматах, То роздивитись, ну, було досить складно.
Навіть коли ми мали можливість експонувати оригінали, є певні правила, які, яких треба дотримуватися для безпеки цього оригіналу. Більшість із цих творів на паперовому носії, їх не можна експонувати більше трьох місяців, їм потрібен відпочинок після цього, так? А отут ми, нічим не ризикуючи, не ризикуючи їхньою безпекою, даємо в деталях роздивитися, що там одночасно аж вісімдесят три твори, і українські краєвиди, і краєвиди Центральної Азії.
Треба плекати свою класику, як це прийнято у світі, коментують створення виставкового проекту його автори. Головне – приходити зі своєю спадщиною до молоді, для цього і використовують технологічні рішення.
Переглянули фільм про Тараса Шевченка, і дійсно, я думаю, що для молоді це дуже важливо більше за нього взнавати, що він є не тільки поетом, а ще й художником, і дуже гарним. Це неймовірний талант. Я там очікувала побачити, може, щось таке, щось незвичне для себе, але всі картини – це просто у саме серце, вони були просто неймовірні.
Шевченко творив акварельні та олійні портрети, жанрові композиції, виконав ілюстрації до різних видань та звернувся до гравюри. Митець творив до кінця своїх днів, постійно вдосконалюючись. В останні роки життя він став визначним майстром офорта і отримав почесне звання академіка гравюри.
І, мабуть, оце володіння лінії, володіння такою геніальною технікою сфумато, яка була і в акварелі, і в малюнках сепії. Мабуть, оце відрізняло його від російських художників, класиків. Ну, а звичайно, головна роль в ньому, що він так якби показав у своїх малюнках реально життя українців, життя, краєвиди України з такою ніжною душею, з любов'ю, так приблизно, як в його геніальній поезії.
У нашому місті проходять заходи в рамках створення центру життєстійкості завдяки співпраці з міжнародними партнерами в межах проєкту «Є фор Recovery» та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Що це за заходи та яка їхня користь для молоді, розкажуть мої колеги.
Кам'янське першим в області створює центр життєстійкості. Та поки тривають ремонтні роботи, заходи цього проєкту проходять на базі Центру молодіжних ініціатив. Нині мають екологічний напрямок та організовані за участю представника Департаменту екології та природних ресурсів міської ради.
Власне, влітку минулого року була проведена стратегічна сесія щодо пріоритетних напрямків в цьому проєкті, і ем, учасники цієї стратегічної сесії одним із пріоритетних напрямків для заходів в Центрі життєстійкості обрали саме тему екології. Ми чули то позитивні відгуки, ми, звісно, також дякуємо Департаменту екології за співпрацю в рамках цього проєкту. Да, ми сподіваємося, що ем, ми будемо не тільки в рамках цього проєкту співпрацювати, але й далі реалізовувати ще більше заходів для того, щоб е, доносити важливість е, екологічної просвіти для молоді нашого міста.
Навколишнє середовище – тиха жертва війни. Причому точно визначити обсяги впливу війни на екологію дуже складно. Непередбачуваність подій не дозволяє робити прогнози чи розрахунки. Тим не менш, очевидно те, що екологія значно впливає на стан життя громадян України.
Департамент екології підготував таку інформацію щодо впливу війни на екологічний стан території України, а зокрема також і міста Кам'янське. Дуже мені приємно, що молодь, яка приходить на ці заходи, вони дуже активно сприймають цю інформацію і приймають участь в її обговоренні, адже екологічний стан і екологічні проблеми – це проблеми не сьогодення, це навіть проблеми майбутнього. Взагалі стан нашої країни на сьогодні, він потребує дуже пильного, дуже пильної уваги. Тому ми як департамент бажаємо всім перемоги та мирного неба над головою.
Спільна робота з представником екології має велике значення у розвитку нашого міста. Це допомагає людям не лише розуміти важливість збереження природи, а й активно долучатись до змін прямо зараз.
Мені сподобалося, тому що тут весело, цікаво. Я дізнався, ну як напевно собі, що фосфор горить тисяча триста градусів. І екологія – це важливо. Тут можна розвивати уяву свою, дуже багато думати. Тут цілком цікаво.
Тут узнаємо щось нове, ми досліджуємо, ми рухаємось.
Створення центру життєстійкості відкриває нові можливості мешканцям нашого міста. Це не лише навчання, а й активна участь у формуванні сталого майбутнього.
Вразливі, беззахисні та завжди готові дарувати нам свою безмежну любов – коти. Ці чарівні створіння заслуговують на турботу та захист. Саме тому Міжнародний день порятунку котів став важливим святом для всіх, хто прагне дарувати цим чудовим тваринам новий шанс на щасливе життя. Сьогодні ми розповімо вам декілька вражаючих історій порятунку, які довели, що доброта може змінити життя не лише людини, а й вірного чотирилапого друга.
Перша історія – це історія Іллі, нашого колеги-монтажера, який двічі врятував кошенят. Котик на ім'я Ватсон та кішечка Миша стали невід'ємною частиною його життя, принісши йому радість та любов. Ілля поділився з нами, що Ватсон, хоч і був на початку лякливим, з часом знайшов у ньому надійного друга.
Він там десь по дачі бігав, потім його взяла якась інша сім'я. От. Не знаю, чи то в сім'ї була проблема, чи там десь на дачі, може, щось трапилося, але він такий лякливий, він не дуже любить людей. Перші тижні він під ліжком ховався, от. Потім вже якось плюс-мінус до нас звик, але все одно він такий не дуже тактильний.
А Миша, яку вони забрали з притулку, стала ще однією яскравою частиною їхнього життя.
Її підкинули до притулку, Якраз десь за тиждень, як ми її взяли. А така непосидюча, вона вже більш грайлива, постійно до всіх людей лізе. Перший тиждень Ватсон дуже її боявся. Вона до нього постійно лізла, там понюхати, погратися, але він то шипів, то тікав. От. Ну а зараз вони нормально і сплять разом, і їдять разом, от, і б'ються разом.
Ще одна захоплююча історія про бойового кота, який побув у самому пеклі війни. Його шлях був нелегким. Він виживав у зоні бойових дій, перебуваючи в окопах, їздячи на танках та навіть отримав бойовий шрам на вусі.
Вообще у него э, первое имя было э, Комарик, потому что нашли его в се- поселке в Донецкой области, это там Комари называлось. Ну, я как-то Комарик мне не понравился, я его Каспером назвал. Единственный котенок, который выжил из всех, их там много было, он выжил за счет того, что он прибился к военным.
Однак Олександр побачив у Каспері не просто заляканого кота, а відважного воїна, який заслуговує на тепле та щасливе майбутнє. І відтепер Каспер знаходиться під опікою Олександра та його дівчини, отримуючи всю необхідну любов та турботу.
Я помню, в первый вечер мы его привезли, он там под одеяло залез, лежал, короче, грелся. Ничего, вымыли, нормально, пристроился. Теперь хозяин дома. Я второго хочу кота, ну, Саша не разрешает, черного. Этот белый, чтобы они вдвоем были друзья.
Олександр побачив Каспера у зоомагазині по проспекту Тараса Шевченка, двадцять три, де перебуває наразі шість котів, за якими слідкують, кормлять та люблять. Працівники зоомагазину старанно доглядають за кожним з них, шукають нові домівки.
Любим котиков и собачек любим, но держать собачек в магазине не получается, так что у нас котики. Кузя, Миша, Сима, Яша, Василиса, Мишель. Кто подкидывает, особенно когда начинается весна, подкидывается много котиков. Э, Прям под магазин, в коробках. Кого подбираем на улице, то есть кто приносит, где-то дети нашли. То есть много клиентам пристраиваем котиков, то есть следим за ними.
Ці історії – лише краплинка в океані доброти. Саме тому другого березня у Міжнародний день порятунку котів важливо підтримати тих, хто потребує нашої допомоги, та подарувати їм щасливе життя. Від усієї нашої команди, власників котів, зі святом, а іншим бажаємо знайти свого особливого пухнастика.
І до погоди на вихідні. Обіцяю, що субота буде теплою та сонячною. Вночі нуль градусів, вдень передають плюс сім градусів тепла. У неділю температура трохи знизиться, буде хмарно. Вночі так само нуль градусів, а вдень до плюс чотирьох. У понеділок температура коливатиметься від одного до семи градусів тепла. Вітер протягом трьох днів східного та південно-східного напрямків до п'яти метрів на секунду. На цьому всі новини випуску від першого березня. Стежте за нами на ютуб-каналі Т Р К МІС. Бажаю безпечних вихідних. Зустрінемося у тижневому випуску новин. На все добре.